Будемо, на жаль, говорити телефонним зв'язком. Ситуація в країні зрозуміла, я гадаю, для всіх, але дуже вам дякуємо, що навіть так ви змогли долучитися до нашого етеру. З приводу ось цієї конфронтації, те, що зараз Путін намагається там збирати і пропагандистів, і блогерів, і попустити ось цей імідж Пригожина, адже його стало занадто багато, мабуть, про що це свідчить?
Навзаєм.
Бо невдовзі з'являлася інформація, що насправді Пригожин сьогодні планує навіть зустрітися із Путіним.
Ну, я думаю, що це е, гра з джинами, яких Путін періодично випускав із пляшок на користь собі і стравлював їх на полі бою або на політичному полі. І е, така гра не може бути довгою і безболісною для того, хто відкупорює ці пляшки. Тому зараз е, Путін і натрапив на те, що е, він е, Пригожина плекав як людину, яка може там урівноважити військових, ФСБшників і так далі. А, але е, Джин вирішив, що він майже президент, я маю на увазі Пригожина, він почав роздавати індульгенції злочинцям, е, коментувати зовнішньополітичний курс Росії, е, намагатися якісь економічні схеми влазити. І це основне, він почав просто декласувати військову еліту в період війни. І Путін, от зверніть увагу, він тривалий час був задоволений цим, тому що, зважаючи, що Пригожин – це його, ну, в поганому сенсі пес, вірний, невірний ми побачимо трошки далі, але він йому не казав фу, коли він е, фактично критикував і генералів, і критикував е, через е, можливості своїх підопічних в нецензурному варіанті і так далі. А зараз е, він побачив, що трошки цей хлопець загрався, і тому його треба урезонювати. Можливо, відбулося інше, що військові, які опинилися в опозиції і побачили, що вони можуть стати крайніми, почали тиснути теж в свій спосіб на Путіна. І тому ми зараз бачимо, що це вже не джини, а це вже скорпіони, які сидять в одній трьохлітровій банці, і їм замало місця. І Путін основний скорпіон, який просто, знову ж таки, загрався в ці тактичні пересування фігурок на дошці. Тому це природній спосіб, чи він вильється в те, що нам потрібно дезорієнтацію влади, поки що ні. Тому що все-таки, бачите, той же Пригожин хоче говорити з Путіним, генерали говорять з Путіном, тобто центр влади залишається все-таки Путін.
Не дурна людина, з інтуїцією, і під ним блогоферми ходили вже дуже багато років, якщо говорити їхнім сленгом. І він усвідомлює, щоб стати кимсь, треба бути публічним. Тому що якщо ти десь за лаштунками знаходишся, то ти просто фігура за лаштунками, тебе ніхто не знає. І тому він почав робити наступне. Він, ну, це його бачення було, зробити себе умовно генералом перемоги будь-якої. Ну, там вони Бахмут хотіли захопити, і ще щось, не вдалося, не вийшло. Потім стати публічним, наскільки, наскільки, щоб це перевело його до впізнаваності в суспільстві. Зрозуміло, що там соціологія і так далі в Росії це все умовне, але з іншого боку будуть голосувати за конкретне обличчя. І він своє обличчя почав продавати дорого. Він почав продавати обличчя і через воєнкорів прикормлених, і через ботоферми, що от я класний, і коли я появляюсь на полі бою, мої не тікають, я, там, де я, там перемога. І це, я думаю, зачепило Путіна, тому що Путін на початку лютого, він що зробив? Я – це армія, я – це держава, я – це перемога. Тому, тому що він був впевнений в тому, що за три дні, за чотири, там, за тиждень Україна впаде, і, і це буде його персональна перемога. І тут він побачив, що нехто Пригожин починає теж гратися на мінімалках, але в ту саму гру. І тому я думаю, що це один із варіантів, який змусив Путіна притормозити цього юного умовно і, і нове обличчя, тому що він відчув, хто-хто, а він відчуває від кожного конкуренцію. І йому зараз головне стравити інших, щоб вони займалися тим, що йому подобається, гризти один одному шиї, а не лізти на його трон.
Угу. Ну і по суті, ось ця дія, як ви вже згадали, у Бахмуті та Соледарі, ну, ще раз показала, що Пригожин насправді ні на що не здатний, а він намагався показати свою конкуренцію із Міністерством оборони, що от начебто вагнерівцям вдасться все-таки щось взяти.
Ну так, я з вами згоден, і це ж його був один із основних меседжів, що військові не змогли, там і прізвище називаю, вже не буду називати їх, всі прекрасно знають, що от вони не змогли, генерали, а я своїми зе ка прийду і все зроблю. І він єдине, що для Росії зробив, він, скажімо так, позбавив бюджет Росії від коштів, які б витрачалися на утримування цих зе ка. Але з іншого боку, ці кошти пішли на війну. І теж були розтрачені просто так. Ну, він не військовий, він звик бути в тих точках, де обслуговуються економічні інтереси. Це локальні війни, це скажімо, війни, які не потребують великої маси людей. А тут він вліз в повноцінну війну. І я думаю, що він вже не радий, тому що він вліз, тому що, ну, затрат багато, понтів, як вони кажуть, багато, а результату, ну, мало. І тому в нього ці були фоточки в печерах, які, як показало, що це взагалі не, ну, географічно там, але не в Соледарі і так далі. Він почав піаритися на цьому, знаючи, що росіяни вірять в постправду, не в результати, а в те, що покаже телевізор, телеграм-канали. Тому він почав це гратися. І я думаю, що насправді ця вся гра, як на мене, дуже суб'єктивна думка, погано для нього закінчиться.
Так, пане Олеже, вам величезне спасибі за те, що ви прокоментували цю інформацію, і дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. На жаль, він обмежений, тож мусимо вас відпускати. Нагадаю, що Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку.